Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Як оформити спадщину, якщо ви перебуваєте за межами України? Адже наразі для українців ця ситуація не є рідкістю. Ми сьогодні поговоримо про те, з чого почати, які документи потрібні та як діяти дистанційно і що взагалі треба робити. Відповідь на ці та інші питання дасть наш гість, юрист Іван Карнаух. Іване, радий вітати.
Вітаю.
Давай почнемо з того, з чого взагалі починається процес оформлення спадщини, якщо спадкоємець перебуває за кордоном.
Перше, це фіксування факту смерті. Необхідно одразу родичам якимось чином отримати свідоцтво про смерть. Спочатку це медичне свідоцтво, а потім вже офіційне свідоцтво, яке видають органи РАЦ. А якщо спадкоємці перебувають за кордоном, то для того, щоб отримати ці документи, вони можуть оформити довіреність на довірену особу, яка буде знаходитися на території України, і за довіреністю буде зібрано ці документи. Ще як варіант, ця послуга може бути здійснена навіть дистанційно через застосунок Дія онлайн. Якщо підтягнеться таке свідоцтво про смерть, це буде першим етапом для того, щоб розпочати процедуру вступлення в спадкові права.
Так. А чи обов'язково бути присутнім особисто в Україні, щоб оформити спадщину?
Ті інструментарії, які зараз є в чинному законодавстві, дозволяють це зробити дистанційно, повністю без відвідування території України з самого початку до самого фінального фінішного етапу вже.
Так. А що робити, якщо майно знаходиться в зоні бойових дій або тимчасово окупованій території?
А якщо таке майно знаходиться на території, яка не підпадає під юрисдикцію України або на тимчасово окупованій території, процедура змінюється лише в форматі того, хто із нотаріусів за територіальним округом зможе оформлювати ці документи. Ситуація буде аналогічна, якби це було, наприклад, майно оформлено на чинній території України, але з певними особливостями. Особливості – це зміна територіальної юрисдикції. Наприклад, якщо це був там Донецький, Луганський нотаріальний округ обласні, вони за наказом Міністерства юстиції розподілені за територіальним признаком, які області зможуть обслуговувати ці райони. І, відповідно, треба буде звертатися до того нотаріуса, який зможе працювати з такими документами. В подальшому вся ситуація і права майнові залишаються в незмінному порядку. І немає значення, де саме на території перебуває нерухоме майно, вступити в права і оформити всі належні документи можливо на тій частині території України, яка дозволяє зробити ці офіційні документи нотаріусом.
Так, про документи. Які документи потрібно підготувати і як їх можна передати нотаріусу дистанційно?
Для того, щоб отримати свідоцтво права на спадщину, треба пройти два основних етапи. На першому етапі це подання заяви про те, що особа приймає спадщину для того, щоб завести нотаріальну справу, спадкову, точніше, справу. І на першому етапі достатньо лише копій документів, це паспорт, код, це стандартний набір, далі свідоцтво про смерть загиблого і відомості про те, яке майно може бути перебувати у власності цієї особи. Якщо таке перелік повний цього майна спадкоємцям невідомий з якихось причин, це не є проблемою, оскільки особа, коли звертається до нотаріуса з заяви про прийняття спадщини, вона юридично вважається такою, що прийняла весь обсяг майна, з чого б він не складався і де б він не знаходився. І на цьому етапі не обов'язково мати оригінали правовстановчих документів на все майно. В подальшому для оформлення вже на другому етапі вже оформлюється свідоцтво права на спадщину. На цьому етапі вже бажано зібрати ці документи. Але різниця в тому, що після смерті особи відкривається 6 місяців строк для прийняття спадщини. З початком повномасштабної війни в 2022 році було прийнято декілька законодавчих змін, які продлили ці строки для прийняття спадщини, але на даний момент вони залишаються стандартизованими, тобто 6 місяців з дня смерті дається строк на те, щоб звернутися на першому етапі з заявою про прийняття спадщини. Потім, після того, як пройде оцей строк 6 місяців, вже після нього можливо буде оформити вже свідоцтво про право на спадщину, і вже на другому етапі, коли вже буде оформлятися, необхідно зібрати буде повністю всі, відновити документи. Це можливо зробити буде або через відповідні реєстри нерухомого майна, якщо це там про будинки, квартири і земельні ділянки, або через архівні установи. В деяких ситуаціях в реєстрах може не міститися, наприклад, ця інформація. І найголовніше – це не пропустити оцей 6-місячний строк. Якщо зробити все вчасно, то в подальшому ця процедура вона буде така формальність, просто дооформити свідоцтво в будь-який момент. Законодавець не обмежує, що це повинно бути рівно там через 6 місяців. Головне прийняти заяву про те, що ви вступили, отримали таке право, а потім в подальшому вже в будь-який момент можна буде дооформити його шляхом отримання свідоцтва про право на спадщину.
Так, а чи можна оформити довіреність за кордоном, щоб не приїжджати в Україну, і як її правильно завірити?
Її можна отримати, зробити її можна двома шляхами. Перший шлях – це через консульські установи, наприклад. Там забронюється певна черга. Складність в тому, що туди дуже складно зачасту потрапити, якщо В країнах деяких знаходиться в двох-трьох, можливо, містах всього, і треба отримати чергу на того, щоб там відвідати консульську установу, але така процедура є, вона передбачена. Тоді представник консульства України в іноземній державі може завірити своїм підписом справжність підпису особи, яка доручає, завірити, правильно скласти текст цієї довіреності, і тоді переслати її можна поштою, наприклад, в Україну, для того, щоб там особа якась займалася цими питаннями. Другий спосіб більш розповсюджений і доступний в плані термінів часу, але дорожче за фінансовим розхідною частиною. Це через звернення до нотаріуса за місце перебування. Для того, щоб зробити нотаріальну довіреність, бажано перекласти її одразу на мову на українську і мовою оригіналу, наприклад, країни перебування. Це польська, іспанська, німецька, в залежності від того, який нотаріус її буде робити. Обов'язково реквізити такої довіреності – це так званий апостиль. Апостиль – це засвідчення справжності підпису і ідентичності перекладу нотаріального такого документу. Якщо ці вимоги там дотримуються, то така довіреність вона надає повноваження представнику представляти інтереси вже на території України. Якщо вона складена мовою, наприклад, країни перебування, то в Україні її можна буде також легалізувати шляхом складання нотаріального перекладу. Ну, це вже нюанси там і деталі, але така процедура є, вона можлива там двома шляхами, які я назвав.
Так, до речі, про терміни вступу в спадщину. Так, ти сказав, що це 6 місяців. Так? А для тих, хто за кордоном, для них немає ніяких винятків.
Так. Ні, ніяких винятків немає. Якщо раніше, там рік тому, можливо було ці терміни продлити ще на 4 місяці у зв'язку з воєнним станом, 6 місяців плюс 4 місяці, тобто було 10 місяців для того, щоб звернутися. На даний момент ці строки повернуто в термінах вони стандартизовані до 6 місяців. І якщо цей термін буде пропущений хоча б на один день, то всі питання оформлення спадщини будуть відбуватися в будь-якому випадку через судові установи.
Так, і підсумовуючи нашу розмову, які найпоширеніші помилки допускають спадкоємці, перебуваючи за кордоном?
Перша помилка – це недотримання строків для прийняття спадщини. Деякі розуміють цей термін 6 місяців як такий, що через 6 місяців треба звертатися до нотаріуса, щоб оформити свідоцтво про право на спадщину. Хоча це не є Правильним. Правильно, чим раніше звернутися, тим краще. Протягом 6 місяців, навпаки, цей максимально можливий строк для того, щоб звернутися з першою заявою. Коли ця вимога дотримана, далі на другому етапі помилка це не оформлення її, коли вже є права певні, і якщо час спливає, можливі такі наслідки, що, наприклад, не будуть враховані інтереси, якщо там декілька спадкоємців, можливо, там, якщо особа не звернулася до нотаріуса вчасно, її інтереси, її частку, наприклад, не буде враховане при розподілі серед інших спадкоємців. Це також можливо потім оскаржити в судовому порядку, але це витрата додаткових коштів і найголовніше – це час.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Іване, як завжди, дякую тобі за те, що ти завітав до нашої студії та за ці поради для наших телеглядачів.
Дякую за запрошення.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему того, як оформити спадщину, якщо ви перебуваєте за межами України. В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.